Черкаські комунальники не бояться експериментувати з ремонтом автошляхів. Нове життя старим дорогам вони надають за інноваційними технологіями. Утім, реанімують поки що проїжджу частину лише біля зупинок. Незвичний спосіб ремонту по Черкаськи вже бачила Ольга Скорик.
Рано вранці на черкаських дорогах розстеляють сітки. Ні, рибалити тут ніхто не збирається. У такий спосіб комунальники хочуть побороти колійність та тріщини асфальтного покриття. Тож і сітку пускають у хід не звичайну, а геотекстильну. Її структура влаштована так, що проміжні квадрати добре плавляться, проте основні волокна не горять.
Температура плавлення оцих ниточок до 100 градусів. Асфальт ми ложимо температуру, ну, приблизно 140-160 градусів. То оці розплавляються, виникає типа клею і збігається до цих прожилочків. І виходить, що старий асфальт приклеюється до нового асфальта, потім превратиться типа в метал, як сітка буде. І от за рахунок цього вона вже буде, оця сітка, нести всю нагрузку.
До того ж захищатиме автошляхи від ґрунтових вод. Геотекстиль укладають на зачищене та добре оброблене бітумом дорожнє покриття і закріплюють металевими скобами. Таке асфальтування не з дешевих. 420 квадратних метрів вітчизняного геотекстилю обійшлося місту у 16 тисяч гривень.
Використовуємо його з єдиною метою, щоб продовжити термін дії асфальтобетонного покриття.
Наскільки?
Ну, говорять, що термін дії має збільшитися в половину, тобто до 15-20 років. А це відбувається за рахунок того, що вже нагрузка від транспорту, який рухається, буде розподілятися рівномірно по всій площі.
За такими інноваційними технологіями комунальники вже реанімували частину дороги біля зупинок по Енгельса, Зелені, Ватутіна та Героїв Сталінграда. Якщо експеримент удасться, то в подальшому планують використовувати геотекстильний матеріал на перехрестях та інших найбільш вразливих ділянках дороги. Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.